Друзі, всім привіт! Показую вам, де знайшли Рудика. Ось дивіться. Оце вулиця, де живе моя донька. Так. Вони ходять гулять ось через дорогу, ось у цей лісок. Бачите? Такий лісок, лісок. Далі йде дорога, там так званий комбікормовий завод. Ну, він зараз, це раніше там був комбікормовий, зараз там олійний завод, ну не факт. І ось тут постійно на цій дорозі стоять фури, ну, привозять сировину на цей завод. І ось котика Рудика знайшли ось так, він сидів де, під колесом фури, ось біля лісочку цього. Так, тепер дивіться, ось тут є ось такий магазинчик. Сьогодні це Рудика ми знайшли 30 вересня, ой, 30 червня. Сьогодні у нас 7 вересня, і мені донька позвонила, що вона знайшла біля цього магазинчику кошенятко, таке руденьке, як Рудик. Вона каже, може, це Рудика братик. Коли ми сюди приїхали забрати те кошеня, виявилося, що це не Рудика братик, бо воно маленьке, це раз, по-друге, їх аж двоє. Попитали в продавчині, вона сказала, що їх взагалі-то було троє, і вони жили, ви, мабуть, не побачите, ось тут, ось десь, ось тут, подивіться сюди, там така, як в нас кажуть, ожидалка, де чекають автобусів. І от вони жили отам під тою ожидалкою. А потім із трьох двоє прийшли до цього магазину, де третє ділось, не знаю, може, машина збила. І ми ось забрали оцих двох зайчиків. У одного щось із глазиком. Покажи, зайчик. Ні-ні-ні, не тікай, ми їдемо додому. Все, такі два рудих. Все, дома покажу вам вже конкретніше. Кушають мале. Ну, ось, дивіться, Рудик який здоровий проти них. Бачите? Ці малесенькі. І це дві дівчатки. Буду їх роздавати, викормлю, вилічу, буду роздавати, бо, ну, блін, <sighs> занадто їх багато.
Моє братство рудих. Рудик, що, не хочеш з дівчатами гулять? А, те миша любима. Дівочки мої, мої дівчатка такі. Так, тут вони, я їх розлічаю по ліцам. Ну, крім того, що вони ось ця от меншенька трошечки, а ця трошечки більшенька. Я їх ще розлічаю по ліцам. Оце, значить, маленька оця, це Луна. В неї чогось чи поломані вуса, чи хтось їм пообрізав. А ну, покажи, Луночка. Ну, такі вуса у неї. Ну, у них так при поверхневому огляді я бліх не бачу. А, заєчка. Ну, у них в обох діарейка. Так що ми п'ємо антибіотички. А це Алінка. У Алінки ще щось із глазиком. Глазик ми теж мажемо. Ну, а так, грайливі такі дівчатка, гарненькі, такі контактні. Лижуть мені руки постійно. Мої хороші. Я дала оголошення в нашій групі. Ну, типа, віддам в добрі руки. Написала, що я їх полікую, оброблю, там підгодую і можна забирати. Ну, і, до речі, Рудика я теж виставила на аукціон. Ну, я просто знаю, що ніхто їх не забере. У нас цих десятки цих оголошень. Крім того, що пишуть про викинутих отаких котів. Та ще й так люди віддають своїх домашніх, роздають. Так що у нас там, коли не зайди в групу, то пару десятків кошенят обов'язково віддають, дарують. Так що я думаю, що вони лишаться у мене. Алінка, ну вони ще не знають, звісно, свої імена. Алінка. Луна, Луночка, Луна, ти Луночка. Така гарна моя. Мурчать, миються, кушають. Які хорошенькі. Вітя мовчить. Краще б він кричав, но він мовчить.
То ви мені ручки лижете, вони не смачні. А, доцічка, вони не смачні. Ой, добре, покушали, відпочивайте, мої сладенькі. Гулялися вони отут на цій дертушці. Гулялися. І Рудик теж з ними гуляється, але він такий трошки якось агресивно гуляється, вони іноді шиплять на нього. Ну, а так він теж з ними вже познайомився. Такі мої дівчатка. Це у нас Рудик. Рудика теж, ну, не то, що щось із глазиком. Десь, видать, хтось його з котів цапнув. А ну покажи, Рудка. Він так прижмурює, та ну то нічого страшного. Іди з дівчатами гуляй, Рудик. Що ти тут виглядаєш? На двір хочеш? Ну, Рудик такий, він може і півдня на дворі бігать. Молодець. Ну, він вже вичухався, він вже такий тяжолий, такий, ой, здоровий вже кіт. Да. Кушає. Ну, він кушає мокрий корм поки що. Хочу його переводити вже на сухий, тому що вже достатньо, тому що він вже пачки 4-5 за день з'їдає того мокрого корму, то це занадто. Рудик, покажи личко своє, Рудичко. Рудичок не хоче. Круть верть. Отак. Шукали ми твого братика, а знайшли тобі двох сестричок меншеньких. Моя малесенька, моя луночка, моя красива. Тут поставила йому в коридорі інший лоток з пісочком, бо вони ж не понімають ходити на пустий лоток. Це горшок Рудика, горшок пірата і горшок двох дівчат. Дурдом. <laughs> Ну що зробиш? Мої зайчики, моя умничка така. Молодець, молодець. Вибач, що я підглядаю.
Ой, молодець. Ну все, зарила вже. Пірат, ти в шокі? Пірк, пірат. Що ти, зайчик, в шокі? Ну, він так, ну, в принципі, дружелюбно до них ставиться. Вони його поки що бояться, бо він такий здоровий ахламон. Пірат. О, а вона вже вон вирила другу ямку. Не будемо підглядати. І вже. О, о, молодець, уже діарейки немає. Бач, трошки попили антибіотички. Інтимний процес. Пірат, ну ти в шокі ж, да, зайчик? Скільки вже в тебе таких було вихованців, да? Тільки ще від Рудика не одійшов. З Рудиком балуються, гризуться. Тепер ще дівчата на тобі. Добре? Добре, зайчик. Ти такий добрий. Ти така нянька вообще. Молодець, молодець, Луночка, молодець, все зарила гарненько. Ну що, вони жили на вулиці, то вони знають рить ямки. Молодець, все. Все, пішла виносить.